Ця інформація повністю змінить твій світогляд, тому що вона стосується не тільки стосунків між людьми, а й ще стосується твоєї молодості. Так, так. Я розповім на базі трьох наукових досліджень, як соціальні зв'язки, їх якість впливає на твою молодість та щастя. А з тебе вподобайка і не забудь підписатись, поділитись цим відео, тому що усі повинні це знати. Наша молодість залежить від довжини теломер. Це те, що знаходиться в Д Н К і з'єднує, і потрохи з віком воно скорочується. І якщо у нас внутрішні і зовнішні фактори нас швидше руйнують, теломери скорочуються ще швидше, і ми помираємо раніше. Так ось, на базі трьох наукових досліджень було виявлено, що наші соціальні зв'язки, реальне спілкування впливає на довжину теломер. Як вони зрозуміли це? Вони брали дослідження з слюни. І таким чином вони розуміли, як на довгострокову перспективу, можете почитати дослідження, я залишаю посилання внизу в себе в телеграм-каналі, впливають на довжину. Систему, перше дослідження брали середній вік та вже похилий вік. І там сімейні зв'язки дуже сильно впливали. І в залежності від того, які були стосунки у сім'ї, вплив був не тільки на психологічне щастя, а додатково був вплив і на загальне здоров'я. І чим гірше були стосунки у сім'ї, тим швидше і більше людина хворіла, і раніше вона помирала. Інше дослідження проводилось на базі того, як соціальна підтримка впливає на людей, і яка соціальна підтримка впливає на людей. І теж, ну, то дослідження вони самі сказали, що воно не повноцінно, але все одно воно має бути для того, щоб ознайомитись. І там сказали, що так, соціальна підтримка і комунікація між людьми, незнайомими, не в сім'ї, впливає на якість життя, на щастя і довжину теломер. Тому що там задіюється багато нейромедіаторів, а в більшості випадків ми старіємо від кортизолу. І це додатково, ну, третє дослідження я залишаю просто, там майже те ж саме розповіли, але тільки загально, що сам психологічний контакт, якісний психологічний контакт впливає теж на довжину теломер. Те ж саме. Так ось, це стосується так само стосунків між людьми. В залежності від того, яка якість стосунків, як людина віддає себе і отримує, від цього залежить якість її життя. Тому що якщо в, під час стосунків є деяка напруга, хтось не спілкується, не вирішується питання, це впливає на якість життя, особливо на рівень кортизолу.
І коли накопичується рівень кортизолу, наприклад, у жінок може підвиситись пролактин, у чоловіків естрадіол і знизитись тестостерон, що призводить до проблем із м'язовою масою, з набором маси. І людина одна одну не доповнює, і вони не ростуть. І таким чином вони старіють швидше, у них є проблеми з метаболізмом, вони погано сплять, а вже ж погіршується сон від кортизолу. І це призводить у довгострокову перспективу к руйнації однієї персони або іншої. Тому не втикайте в телефони, тому що соціальні зв'язки, саме реальні контакти, впливають. Не витрачайте свій час на людей, котрі не хочуть проводити час з вами. Знаходьте якісні соціальні зв'язки і будьте здорові. І це просто, знаєте, частина того, що я далі буду розповідати. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.